Привіт, Луцьк, привіт е, вболівальникам футбольного клубу «Волинь». Е, Сто процентів всі знають, що у нас вчора в Луцьку був на благодійному матчі Віктор Вацко. І я думаю, ну, багато хто бачив, що ми з Миколою Наконечним е, багато там роликів знімали е, на підтримку нашої рідної Луцької Волині, е, щоб у нас відроби- відродився футбольний клуб. І ви знаєте, ми з Миколою говорили, що гріх буде, ну, не попросити Віктора Володимировича дати свій коментар е, стосовно нашої Волині. І, ну, знаєте, щоб це був такий більший розголос, щоб більш всі почули, що ми хочемо ту про- мати професійну команду. Найбільше вчора Микола е, з Володимировичем грав м, за одну команду, за там там, е, плюс там зірки Волині. Е, і ну, він, з- він з ним поспілкувався. Давайте послухаємо Віктора Вацка.
Е, Зараз увага, питання у Вацка Віктора Володимировича на рахунок е, футбольного клубу «Волинь» і взагалі про його минуле і про його майбутнє. Е, Що на цю думку е, скаже е, Віктор Вацко?
Я думаю, що Волинь — це одна з таких, ну, як мінімум для мене в моєму сприйнятті, одна з найбільш традиційних команд в Україні з великими традиціями. І Волинь, вона завжди була самобутня, така харизматична команда завдяки людям, які творили історію цього клубу. І, якщо чесно, мені, мені шкода, що немає цього клубу. Я вважаю, що Волинь повинна бути, клуб, футбольний клуб Волинь повинна існувати, вона повинна бути в професійному футболі. Я більше того скажу, що чим більше в прем'єр-лізі буде клубів з таким, ну, з іменем, традиціями, з харизмою, з історією, тим сильнішим буде наш футбол. І я просто хочу, ну, я вірю в те, що Волинь рано чи пізно повернеться. Просто не вірю. Я знаю, що тут в регіоні люди люблять футбол. І я впевнений, що тут в регіоні люди, які можуть дозволити собі фінансувати футбол. Я знаю, що тут є вболівальник, дуже класний вболівальник. Тобто тут є, ну, все оце підґрунтя для того, щоб клуб існував. Тому е, я вірю, що Волинь рано чи пізно повернеться е, на футбольну карту України. Я вірю, що Волинь буде існувати. Я вірю, що Волинь буде радувати вболівальників своїх, е, своїм футболом. Я, от, е, я в це вірю, я дуже хочу цього побажати волинському футболу і хочу попросити, закликати е, людей, які мають економічні можливості, які люблять футбол тут, в регіоні Волині, ну, проявити десь ініціативу і відродити цей клуб. Я вважаю, що Волинь має існувати.
Мгм. Е, Володимирович, можна наприкінці перекажіть, будь ласка, привіт моєму колезі Олександру Горой- Горайчуку. Він сьогодні, він сьогодні на службі, він сьогодні дуже хотів прийти, але його поставили на службу.
Привіт, Олексій.
Він каже: будь ласка, у Володимировича запитаю, я його дуже дивлюсь. А я див- дивлюсь постійно. Е, ребят, Е, Дивіться, будь ласка, Віктора Вацка є в Ютубі його канал, і е, наскільки я під, я підписаний там, в Інстаграмі, там, е, дуже любить рибалку, бачив багато карпів, от таких. <laughs> Да.
Да, і Олександр, Олександру Грайчуку великий привіт і бажаю, щоб все складалося якнайкраще на службі і за межами служби.
Перекажіть, будь ласка, привіт Олександру. Дякую.
Е, Дякую, дякую. Віктор Володимирович, вам теж дуже великий привіт. Е, е, Дуже дякуємо е, за підтримку футбольного клубу «Волинь». Насправді для нас це дуже, для вболівальників, е, важливо. Всі вболівальники вже скучили за професійною командою. Микола, тобі теж дякую, що ти е, знайшов е, можливість е, поспілкуватися з Віктором Вацком. От е, ми ж з Миколою е, будемо далі, е, так само будемо далі якісь ролики так само знімати на підтримку Волині. Треба, треба давати розголос максимальний, щоб повернути команду, провину-, по-, по-, повернути професійний клуб. Все буде добре. А сьогодні е, шістнадцяте листопада, дев'ятнадцята нуль нуль, Україна, Ісландія. Боліваємо за наших, вирішальний матч року. Е, до Волині ми ще повернемося.